Всім привіт! Якщо ви не знаєте, що приготувати на сніданок, а звичайні панкейки вже набридли, то це відео для вас. Сьогодні ми приготуємо панкейки з чорною смородиною, тож не будемо зволікати, вперед до приготування. Для початку висипаємо склянку борошна в миску. Сюди ж висипаємо розпушувач. Додаємо три ложки цукру та збиваємо два яйця. І всі інгредієнти для даного рецепту будуть в описі під відео. А також додаємо йогурт десять відсотків жирності та ретельно перемішуємо. І коли маса стане однорідною, додаємо три столові ложки олії та перемішуємо. В даному рецепті консистенція може залежати від багатьох чинників, тому за потреби додаємо ще трохи борошна, в моєму випадку ще трохи потрібно, що я потім і зробив. А далі нам потрібна смородина, підійде як і свіжа, так і морожена. Можна також додати чорницю, я думаю, вона теж сюди гарно впишеться. Додаємо трохи цукру, можна більше, це для того, щоб збалансувати смак, та як смородина має певну кислинку. А далі нам потрібно їх посмажити, тому розігріваємо сковорідку і в центр виливаємо тісто. Та викладаємо зверху смородину, смажимо на середньому вогні до того моменту, допоки не утворяться бульбашки. Перевертаємо і ще трохи смажимо. Якщо вам подобається це відео, то я буду дуже радий, якщо ви оціните мої старання лайком та підпискою. Ось так виглядає панкейк знизу, виймаємо його і смажимо всі решту. Звісно, панкейки можна смажити без додавання ягід, це вже за вашим бажанням. От і все, готові панкейки поливаємо медом і насолоджуємось прекрасним сніданком. Якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково підписуйтеся на цей канал, цим самим ви підтримаєте його та підтримаєте розвиток українського кулінарного контенту. І до зустрічі в наступному відео.